Студентські роки – найщасливіший період життя будь-якої людини. Саме тому для кожного першокурсника день отримання студентського квитка є справжнім святом. Такою незабутньою подією в житті багатьох молодих людей Солом'янського району стала їх посвята у студентське братство, яка відбулася напередодні Дня знань. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький відвідав Національний університет будівництва і архітектури, Національний університет харчових технологій, Національний технічний університет України К П І та Національний університет оборони України. У своїй вітальній промові Максим Луцький наголосив.
Вельмишановні вже студенти, а не абітурієнти, гості, дозвольте привітати щиро всіх з початком нового навчального року в вашому житті, першого, я маю на увазі, в університеті. Попереду у вас прекрасні роки, ви маєте використати їх максимально ефективно, закласти фундамент свого майбутнього і не забувати про рідний дім, який вам дав путівку в життя.
Він також виконав доручення прем'єр-міністра України Миколи Азарова та зачитав його привітання першокурсникам університетів. Вищі навчальні заклади перетворили посвяту першокурсника у справжнє святкове дійство. Танці, пісні, показові виступи, безліч щасливих посмішок та теплих оплесків – така атмосфера панувала в стінах кожного університету. Співочі таланти серед майбутніх архітекторів та працівників харчової промисловості, урочистий парад переможців олімпіад, спортсменів, танцюристів та музикантів від К П І, зібраність та відповідальність офіцерів університету оборони вразили кожного, хто завітав на їх свято.